Так, ну що ж, в ці буремні часи, коли біткоін росте як сумасшедший, ми будемо вирощувати обліпиху. Тут сто саджанців, і ми робимо маленьку плантацію. Поїхали! Отже, до вашої уваги вже розпаковані саджанці. Ось тут шість чоловічих і дофігіще жіночих обліпихи. Це мій прекрасний городик шість соток. І тут ми зробимо невеличку плантацію. Отже, перед початком садіння я спочатку е, от зробив таку собі суміш. Це побілка дерев з купоросом і обробив її саджанці. Весь процес знімати мені дуже важко, бо я один, все знімається з руки, як то кажуть. Коротше, я взяв просто цю колотушку свою, полив на неї, да і все. Зараз вони підсохнуть і ми садимо їх. Отже, ось так от сажу по чотири в рядочок на ширину десь десять метрів. Не лякайтесь, що таке багато так трави. <laughs> Я сіяв всякі сидерати, боровся з цією травою, а потім вирішив, що з нею боротися, хай росте разом з обліпихою. <laughs> От такі от колочки набив, щоб трактор не їздив по городу.